Всім привіт! І вітаю вас у своєму влозі. О, цей влог дуже буде каламбурний, дуже міксований. Ці події сталися з нами за останній місяць від початку серпня. Я вже приїхала назад в Данію, зразу за спойлер такий. Ми їздили в Україну. І зараз ми повернулися. Нарешті я змонтувала все-все, що було, і тепер вам буду все це коментувати, розказувати. Отже, зараз ми в бібліотеці. За неї дуже багато розказую. Це бібліотека в Орхусі. І тут ми побували на такій міні-виставці, я так зрозуміла, від відомої діятельки у Данії, яка була хвора на рак. І вона не засоромилась показати свої фотографії. Мене насправді дуже це сильно вразило. Фотографії після операції. Ось тут вона навіть з париком своїм, така весела, <laughs> вже поборола так рак, і вже видно по її настрою, що вона така весела і може про це розказувати. Ось, і ну, ми так приїхали з дітками. До речі, тоді до мене приїхала мама, вона також була з нами. Інколи вона буде потрапляти <laughs> на відео. Ось, дітки ходять, все як завжди, дітки разом з дорослими ходять, ніхто нікому не заважає. Моя молодшенька доця ось бігає, вже можу їй трошки більше показувати, вона вже підросла, це вже не бейбік, це вже така маленька доцюлічка ходить. Її звати Олександра, Сашулька. В Данії її кличуть або Сандра, або повністю Олександра, тому що такого імені, як Олександра, в них немає суто для дівчинки. В них є Олександр через А, Олександр вони кличуть. Тому її або повністю називають Олександра через О, або Сандра. Я її називаю Саша, тільки одна вихователька чує, що я її називаю Саша, вона теж може так повторити, але їм дуже-дуже важко, і вони не можуть сказати такі шиплячі звуки, як ми, ши, ж, ч. Для них це дуже важко, вони трошки смішненько кажуть Саса. Не Саша, а Саса. Так що хай краще кажуть Сандра, <laughs> Олександра, ніж Саса. Ось, тут такий відділ хотіла показати, такий відділ, таке ліжечко, де можна собі усамітнитись разом з дітками і почитати, а це для дорослих. Я вважаю, що це дуже крута задумка. Я мрію тут просто полежати без нікого.
До речі, це початок серпня, як ви бачите, люди ходять на довгий рукав, дуже рідко хтось може там на короткий. Літо було навіть прохолодне для данського літа. Ось, і ми так навіть скажу, якийсь день я плащ доставала і собі, і мамі, тому що мама взагалі з України приїхала, тільки футболочки, платічка взяла, ну, якісь там одну тільки теплу річ. А тут виявилось, що кожен день треба ходити в чомусь теплому. Ось, коли, до речі, в Україні в той момент було <laughs> 35 градусів, 33, 35, тут досить було так прохолодно.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
А це ми прийшли в ботанічний сад. Він безкоштовний повністю, він закритий йде. Тут дуже красиво і, чесно кажучи, після такого прохолодного літа, коли ти сюди заходиш, зразу так настрій піднімається, наче ти кудись поїхав, тому що тут дуже багато екзотичних рослин, і класно, що вони зробили, бо я колись була і такого ще не було. Вони включили звуки дикої природи, звуки таких тваринок <laughs> диких, звуки, наче там потічок якийсь тече. Але тут на камері не дуже чути, так що я вирішила не включати звук, тому що також люди ходили і не дуже було це чути, але так досить ефектно. Ось тут так жаркуватенько, і волого дуже, як в тропіках.
Саме
Те, що треба, щоб зігрітися після холодної погоди в Данії. <laughs> Ось така краса.
Бачите, мамі дуже сподобалось. Вона вчителька біології, вона тут просто в своїй стихії була, в ботаніці.
If there's one thing I know for sure.
Ось так він виглядає на вулиці, а поруч є такий млин старовинний. Я так зрозуміла, що він ще от з тих часів стоїть, бо він такий, як рахується в них, така визначна частина міста.
Так і хочу вам швиденько показати, що я купила в H&M. Так, такі шортики-велосипедки спортивні, розмір S. Коштують вони, цінник закритий. 179 крон, це те, що я пам'ятаю. Так, 179 крон. Це приблизно 800 гривень. Але якість в них дуже класна. Купили малій отаку спідничку. Це нова колекція для дітей від H&M. Там були така ще в клітинку темну. Так, її ціна 199 крон. Взагалі я купила її, тому що ми збираємося поїхати в Україну. Перший раз від початку війни. Хочу, щоб моя дитина в Україні пішла в перший клас. Ну, ми поїдемо тільки на 3 тижні, вона сходить в перший клас, там ще перший день побуде. І ми повернемося, бо ще поки що я не готова повертатися в Україну назовсім. Захотіла з мамою <laughs> після мого відео минулого, мама каже, я хочу поїхати і купити, щоб ми купили в H&M собі одну на двох якісь сережки. От, ми купили одні срібні. Ну, тут реально, тут дуже різноманітний вибір. От, мені дуже оці сподобалися такі. Не знаю, краще отак можу показати.
Угу. Ну, тут всі класні. Зірочки, місяці. Пару разів одягнути. Не жалко загубити, не шкода. Ось. Так, ціна їхня, ціна. 129 крон. Множити на 5 будуть гривні. Я вже не буду так переводити приблизно. Ось. Такий ланцюжок. Це я собі купила. Захотіла. Я була в H&M у Рандерсі разом з Даніелою, дочкою своєю <laughs> любимою. І я купила там схожу підвісочку, тільки в золотому кольорі. І я не знаю. Я просто її не змогла знайти, коли ми приїхали додому. Речі були. Я не змогла знайти підвіски, чи ми її загубили по дорозі, чи я її в магазині, чи продавець забула її поставити. Ну, загалом, коротше, отак от. Сумно трошки мені було, і я вирішила ще одну купити. Ось такі в золотому кольорі. Їх тут менше. Також оці дуже такі маленькі. Всі вони маленькі. <laughs> Ось такі маленькі, ніби з перлинками. Я вже так говорю, я вибачаюся, я вже просто дуже хочу спати. В нас пізно вже, незважаючи на світло. От, це вже моя година. Так, ціна. Ціна 79 крон за цей набір. Ну, так класно собі можна. От ми поділимося. 3 я візьму собі, 3 мама собі візьме. І отаку мамі штучку теж купили. Підвісочку таку. Дуже гарно, ніжно виглядає. Ну, от я вважаю, коли вже чорніє біжутерія, не тільки від H&M, а від інших також, то її можна вже викидати. Так можна собі поносити, щоб не носити якісь золоті прикраси кожен день. Ось таке купили.
І ми знову перемістилися в місто. Такий паркінг для велосипедів. Він аж, де бачите, 2 поверхи. Насправді, реально дуже багато тут людей їздять велосипедами. От. І це такий в неділю, як блошиний ринок. Але я помітила, що тут є і нові речі, типу, от магазин щось не допродав, не дорозпродав, і вони привозять сюди. Ні, ці речі намагаються продати тут, але ціни не дешеві. Але хто дуже любить якісь поціновувачі всяких таких вінтажних речей, дійсно можна знайти щось цікаве.
Це ми пішли в парк атракціонів. Ой, це було насправді дуже весело.
Зараз, доця, от ми сидимо біля такої локації. <laughs> Взагалі в Данії всюди можна сидіти, дуже багато в них місць для пікніків, щоб з собою брати, тому що ресторани, кафе дуже дорогі, всі це все розуміють. І от таке класне місце, ми всі сидимо, і люди сидять, отак собі палички тут є. А для діток так, щоб було цікаво, коники такі. І отак на шпажку у нас тут бутерброд український. Зараз я трошки обсмажу і дам дитині своїй, бо вона вже не може. Загалом, якщо ваша дитина не любить їсти бутерброди, <laughs> є такі діти, або взагалі не любить їсти, то можна що-небудь сюди наколоти, і вона буде чудово їсти. Мамочка сидить. Мамочка, помахай.
Наша Мешенька спить. Ну, таке гарне місце. Там, до речі, золото добувають діти, де люди стоять отак от біля таких балок. І там просіюють, ніби золото шукають. Воно не, звичайно, воно не справжнє. Тут сувенірчики можна купити і дитяча площадка. А там у нас дощики, люди собі катаються. І думати, жарко літом грітися. Ага, у нас 18 градусів. 18-19, нам нічого тут не жарко. Ми тут каву п'ємо гарячу в обід.
Ну, а після спортзалу можна тепер себе привести до ладу. І насправді в той день в мене було день народження, це було 8 серпня, і я отак збиралася. Я нічого не показувала, ніяких макіяжів, тому що нічого особливого такого не робила. А кучеряшки ось таким чином я робила. До речі, думала, що це зовсім не корисна річ для волосся. Такий керлер від Babyliss. Мені його просто подарували, я б його не купувала, але волосся не запутує. Навіть моє таке пористе, бачите, волосся, воно не запутує. В 2 рази швидше, ніж просто. Ти не ніж просто ти робиш плойкою, ти не попікаєшся, ну ніяк. І мені дуже сподобались локони, які виходять в кінці від цього керлера. До речі, бачите, я відпускаю так і далі свою довжину, своє волосся, і кінчики стали ще більш рижіші, ще більш вицвілівші. <laughs> Але я терплю, терплю. Хочеться відпустити свій природній колір, поки ще голова не сива. Ось. І, можна сказати, такий ефект омбре трошки стався <laughs> сам по собі.
І вуаля! Я вже трошки прочесала, можна не прочесувати, можна робити це пальчиками, залежно якої структури локони ви хочете. Мені подобаються ось такі трошки розпушене волосся, його, здається, більше тоді. Мені дуже подобається. І трималось дуже класно. На свій день народження ми пішли разом з моїм братом, його жінкою і племінниками, мамочкою моєю і доцюльчиками в китайський ресторан. Ось такий столик у нас. І дуже мені подобається. І цей китайський ресторан такого плану, що ти просто платиш за вхід і собі просто набираєш шведський стіл, набираєш все, що хочеш. І зараз я трошки покажу вам.
Дивися, скільки їжі. Що вибрати? Вау. Рис. Ще такого м'ясо. О, Даніла, твої штучки доставили. Давай я візьму на свою тарілку, тобі дам.
I'm so sorry.
Це солодкі вони чи що?
Так.
Бачите, я казала, що влог буде дуже міксований. Зараз ми вже в Україні. Я насправді хотіла знімати дорогу, все-все показати, потім гарно змонтувати, але це дуже і дуже-дуже було важко, тому що в дорозі я була з двома дітками. Їхати важко, самі розумієте.
А
Причина нашого приїзду, насправді, те, що Даніела йде в перший клас, я хотіла, щоб вона пішла в Україні. Але поки що будемо вчитись на екстернаті.
Серпня. Ми дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте, за те, що ви долучаєтесь до нашої акції. І ми продовжуємо. Ще якийсь час ми будемо вам дарувати своє мистецтво. Зараз для вас звучатиме угорський танець композитора Йоганнеса Брамса. І дарує вам наш прекрасний оркестр нашої філармонії.
Ту незалежність, яку ми виборювали роками. Це той момент, тоді, коли якраз потрібно.
1,5 року, рівно 1,5 року ми не були вдома. Це місто Тернопіль, це моє рідне місто. І хтось скаже, що заходу переживати, на заході спокійно все. Але ви знаєте, я ні одної ночі не спала, відколи ми приїхали. І навіть вночі вже, коли не було тривоги, я все одно просипалась. І не просто проснулась, відкрила очі, а просипалась з тахікардією, просто бо організм вже запам'ятав, мозок вже запам'ятав, що все, тривога, треба проснутися.
І так чудово вдома, так прекрасно. І якби не діти, я б, мабуть, 100% була в Україні, але просто думаю про їхнє ментальне здоров'я. І знаю, що багато діток привикли жити так, і ніби добре себе почувають, і все нормально, і дорослі. Але я не з тої категорії. Чесно кажучи, ми зараз приїхали вже в Данію, і в мене така туга почалась за домом. Як все добре від кафе, навіть не тільки ці кафе, так? Люди, незважаючи на все, всі якось посміхаються, стараються триматися. А тут Даніела на 1 вересні, і це було дуже-дуже чудово. Я навіть просльозилася, тому що вона покладала квіти до загиблого воїна Дмитра Заплітного, який був учнем цієї школи і, на жаль, трагічно загинув на війні.
Нема тих хлопців більше з нами, але вони у нас в серцях, які життя за нас віддали, там на Донбасі у боях, за них молитву прочитаєм та добрим словом пом'янем. За Україну пали у бою, за нас з тобою душу віддали свою, нехай на небі Господь вас берігає, шкода, що з нами вас уже немає. Вони також хотіли жити.
І на такій ноті гарній, але трошки сумній будемо з вами прощатися. І зараз ми вже в аеропорту, в кафе сидимо, чекаємо нашого вильоту. Пам'ятайте, що все буде Україна.